Привіт, мої любесенькі! Дітки, сьогодні, бачите, знову прийшов до нас їжачок. Йому так сподобалося з вами гратися, відпочивати, вчитися, що він приніс нам гру. Та й каже: а ну знайдіть нам мені серед цих звіряток їжачка. Давайте пошукаємо. Дітки, це їжачок? Ні. А хто це? Так, це лисичка. А це хто? Це їжачок? Ні. Це, вірно, ведмедик. Дітки, це їжачок? Ні, звісно, це білочка, вірно. Бачиш, їжачок, які в нас дітки розумні. Дітки, а це їжачок? Ні. А хто це? Так, це вовк. А ось хто у нас? Це їжачок? Так, дітки, це їжачок. Ось ми знайшли його серед усіх звіряточок. Добре, дітки, а їжачок ще питає у вас, а як цих всіх звірів можна назвати одним словом? Давайте подумаємо і згадаємо. Так, це дикі звірі. Давайте розглянемо нашого їжачка на картинці. Так? У нього, дивіться, такі гострі, гострі голочки, так? А ще нашому їжачку дуже сподобалось з нами гратися. Скажіть мені, будь ласка, а яка зараз пора року? Так, вірно, осінь. А що відбувається восени у природі? Так, стає холодно. Сонечко, так, воно перестає гріти. А з, дер... а з деревами що робиться? Так, а з дерев опадають листочки. Давайте з вами трішки відпочинемо.
Гарні дні, ласкаві Диво, осінь тепла золота, кольорове і красиве, листя тихо обліта.
А чим займаються тварини восени? Так, вони готують і збирають собі запаси. Так? Хто наїдається, а хто трудиться, щоб зимою було не голодно. Їжачок теж готується до зими. Ось послухайте оповіданнячко, яке називається «Як їжачок до зими готується».
У лісі жив їжачок. Змайстрував він собі хатинку в дуплі старої липи. Тепло там і сухо. Осінь настала. Падають жовті листочки з дерев, незабаром і зима настане. Почав їжачок готуватися до зими, пішов до лісу, наколов на свої гілочки сухого листя, приніс до своєї хатинки, розіслав листя, стало ще тепліше. Знову пішов їжачок до лісу, назбирав яблучок, приніс на голочках до хатинки, склав у куточок. Ще раз пішов їжачок до лісу, знайшов грибочків, висушив їх і теж склав у куточок. Тепло й затишно їжачкові, але сумно одному, захотілося йому знайти товариша. Пішов до лісу, зустрів зайчика. Не хоче зайчик іти в хатинку до їжачка. І мишка сіра не хоче, бо в них свої є нірки. Зустрів їжачок сурка. Сидить він, дрижить від холоду. Іди до мене жити, запросив їжачок. І пішов сурок до їжачка радий, радий. Взимку їжачок розповідав казки, а сурок пісні співав.
Сподобалось вам оповіданнячко? Давайте допоможемо їжачку зібрати побільше яблучок.
У нас є три кольори – жовтий, зелений та червоний. І у нас є яблучка, які розрізали навпіл. Ми беремо яблучко, вмокаємо в жовтий колір і наколюємо на голочки їжачку жовте яблучко. Так. Тепер ми беремо яблучко, макаємо в зелений колір, бо яблучка бувають якого кольору? І жовті, і зелені. І на голочки чіпляємо зелене яблучко. Так. І ще червоненьке.
А ще одне яблучко червоненьке упало на землю.
Діти, подивіться, який гарний, який гарний з'явився в нас їжачок із яблучками. Нашому їжачку дуже сподобалося. А вам? Добре, ми з їжачком кажемо вам до побачення. Ми дуже за вами скучаємо і любимо. До зустрічі!